Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео я хотів би зосередити свою увагу на скандальній заяві Річарда Греннела, колишнього спеціального представника Сполучених Штатів. І, власне, його словах про те, що ядерна зброя України, яку та передала так званій Російській Федерації за Будапештським меморандумом, начебто і так була російською. Від себе ж додам, що цей вислів є не лише історично некоректним, а й надзвичайно провокаційним з політичної точки зору. Він, по суті, символізує спробу Сполучених Штатів зняти з себе відповідальність за події, які нині розгортаються в Україні, та перекласти її на зовнішні чинники. Гренел констатує, ніби Україна сама самостійно відмовилася від ядерного потенціалу, хоча реальність показує, що після розпаду СРСР країна успадкувала третій за масштабом ядерний арсенал у світі. Ця ядерна зброя не була російською, вона була радянською. І всі країни, що так чи інакше відкололися від Червоної імперії, так само отримали у спадок і у свою власність те, що було вироблено в цьому самому Союзі, включаючи в тому числі і військовий потенціал. Так, на момент підписання Будапештського меморандуму Україна не мала повного контролю над своїм ядерним потенціалом, який на той момент все ж таки був третім у світі. Запуск ядерних боєголовок вимагав російських кодів активації. Крім того, утримання такого арсеналу потребувало значних ресурсів, яких Україна на той момент не мала. Але все ж таки, це не відміняє того, що повне ядерне роззброєння прирекло Україну на ту долю, яку ми можемо спостерігати сьогодні. І якраз таки одним із головних ініціаторів цього самого роззброєння виступили якраз таки Сполучені Штати, про що пан Греннел не дуже то й хоче згадувати. І зараз ми розберемо певні моменти, які так чи інакше вказують на значну провину Сполучених Штатів перед Україною. Так, розмови про ядерне роззброєння України почалися майже одразу після здобуття нашою країною незалежності. В Сполучених Штатах заговорили про це буквально на наступний день після того, як наша країна стала самостійною. І одним із головних ініціаторів в цьому питанні виявився, як ви думаєте, хто? Наш старий знайомий Джозеф Байден. Так, той самий Джо Байденюк, який дав нам ленд-ліз, по якому ми, до речі, нічого не отримали, який дав нам зброю для того, щоб Україна просто могла битися, а не могла перемогти. І який був одним із тих людей, чиї дії призведуть до найбільш кровопролитної війни у Східній Європі з моменту кінця Другої світової. І з цієї нагоди я якраз таки і презентую вам виступ цієї людини у Конгресі.
The Soviet desire to get this aid to help them destroy these weapons is not all because they worry they'll be used against the United States. They worry it will be used against them. The Ukraine has a significant number of nuclear warheads on their landmass. They declare independence tomorrow, Mr. President.
They nationalize, in effect, all those weapons that are now on their territory. They become an instant nuclear power, Mr. President, with a government we know not of, in circumstances we cannot contemplate, and, Mr. President, at least for the Russian Republic and other republics, a new dimension with which they have to deal. In the context of a civil war or anything approaching that in the former Soviet Union, Mr. President. So it's not just our concern, I acknowledge, but Mr. Gorbachev and what's left of the central government's leadership, they have a concern that in that context, those weapons present a dimension to civil war unlike anything the world has ever contemplated. Moreover, Mr. President, Mr. Gorbachev has called for early negotiations of a START II treaty that would cut the current START levels sharply so that reductions begun under START 1 would continue without interruption to just a few thousand at most, the precise level to be determined by negotiations between our governments. The question put to the Senate by the Nunn-Lugar Amendment is whether, having won the Cold War, we are willing to join with our former adversaries to eliminate the Armageddon arsenals to which the Cold War gave genesis. Or do we do nothing, hoping the Soviet arsenal will somehow safely disappear without our involvement? The defeat of the Nunn-Lugar Amendment, Mr. President, to which I'll speak to more after they speak to it, in my view, in my very strong belief, to defeat it would be a reckless gamble with history. For what they are proposing is clearly the single most significant, in my view, the single most significant cost-effective national security expenditure.
Так звана Російська Федерація та так звані Сполучені Штати разом тиснули на нашу країну для того, щоб та підписала Будапештський меморандум. Це не був акт нашої доброї волі, як прийнято зараз казати. Адже нам тоді погрожували значними економічними санкціями, якщо ми не підемо на цей крок. А також погрожували позбавити нас нафти та газу. Про що відкрито говориться в стенограмі, де зафіксована розмова тодішнього президента Сполучених Штатів Білла Клінтона та президента так званої Російської Федерації Бориса Єльцина. Тільки но послухайте.
Стенограма від 27 вересня 94 року. Білл Клінтон. Нам потрібно натиснути на них, щоб вони приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї до саміту в Будапешті. І ми повинні подбати, щоб вони отримали щось натомість. Борис Єльцин. Так, щодо України загалом, ми повинні натиснути на неї з усієї сили. Ми ж підписали тристоронню угоду, ми троє, а що тепер? Я маю відвідати Україну у листопаді, притисну Кучму до стіни, угода про нерозповсюдження ядерної зброї, або вони не отримають ні газу, ні нафти.
Альберт Гор. Не тисніть на нього занадто.
Не знаю, як вас, але мене особисто нудить від такого цинізму. Спершу Байден наголошував, що Україна з ядерною зброєю є непередбачуваною та небезпечною для США. А потім же Білл Клінтон разом з Борисом Єльциним остаточно дотиснули нашу країну, змусивши нашого другого президента віддати наш ядерний потенціал. Це все чітко вказує на небажання американських лідерів бачити Україну незалежною, а також ставить дуже важливе питання, чому вже тоді керівництво Заходу прагнуло знищити оборонну спроможність України? Невже для майбутнього поглинання нашої країни Російською Федерацією? До речі, коли процес ядерного роззброєння України тоді ще тільки обговорювався, і президентом ще був Кравчук, він активно скаржився Біллу Клінтону на те, що українські націоналісти протидіяли процесу ядерного роззброєння України. Здачу нашого ядерного потенціалу український народ у більшості своїй прийняв абсолютно без будь-якого спротиву. І лише націоналісти тоді бачили суть всієї ситуації і розуміли, до чого це може призвести в майбутньому. Ну а стосовно ж Леоніда Кравчука, то він відкрито розмовляв про це із Біллом Клінтоном. Їхня розмова відбулася в аеропорту Бориспіль, коли, як йдеться у розсекреченому документі Держдепартаменту США, сторони тоді обговорювали ядерне роззброєння України. Кравчук повідомив, що цьому процесу активно опонують націоналісти. У нас є націоналісти, які протистоять президенту з питань ядерної зброї. Їх небагато, але їм не можна давати можливості розширюватися. Вони готові на необдумані дії. Вони спекулюють на ситуації та погіршують її, зазначив Кравчук. Це, до речі, особисто мене підвело до певних роздумів стосовно того, які люди нам потрібні при владі. Кравчук та Кучма були освіченими людьми, особливо останній. Він був доктором технічних наук та директором Південмашу, але це не завадило йому підписати Будапештський меморандум і зробити Україну без'ядерною державою. При цьому у своїй книзі «Україна не Росія» він також активно вживає слово «націоналісти» в негативному значенні, а інтегральний націоналізм Донцова для нього мало чим відрізняється від фашизму. Хоча якраз таки саме націоналісти виступали проти знищення нашої військової могутності. І якби вони тоді перемогли і до них дослухалися, то всього того, що ми зараз споглядаємо, не відбулося. До речі, в питанні ядерного роззброєння тодішньому президенту Кучмі активно протистояв Степан Ількович Хмара, який, будучи депутатом Верховної Ради, категорично виступав проти здачі нашої ядерної зброї та робив усе можливе, щоб цьому запобігти. За освітою він був не технарем, а лікарем-стоматологом без вченого ступеня, не кандидат і не доктор наук. Але його світогляд, він називав себе українським націоналістом, а головне дії, спрямовані проти ядерного роззброєння України, свідчать про те, що він був набагато вигіднішим для української нації України загалом, ніж освічений доктор технічних наук Кучма.
І з цього, як я думаю, можна зробити певний висновок, що головною в першу чергу є саме ідея, а не освіта. Адже тільки людина, яка визначає своїми головними цінностями ідеали українського націоналізму, може по-справжньому перейматися долею країни та її народу і робити все можливе заради покращення життя та забезпечення майбутнього цього самого народу. Біда України в тому, що таких як Хмара тоді у Верховній Раді було дуже мало, та й зараз таких в принципі небагато. Однак на цьому процес роззброєння України не закінчився. Особливо яскраво цей процес відбивається у подіях 2010 року, коли тодішній президент України Янукович під впливом Сполучених Штатів Америки погодився віддати останні залишки збагаченого урану, який тоді зберігався в Харкові. Фактично, країна, яка нещодавно володіла ядерним потенціалом, була позбавлена можливості зберігати хоча б стратегічну частину арсеналу. Фотографії з обіцянками та зустрічами з американськими лідерами свідчать про те, що ці кроки не були добровільними, а спрямованими на підтримку політичних інтересів як Заходу, так і так званої Російської Федерації, будь-кого, окрім України. І наслідки цих рішень ми з вами вимушені відчувати і сьогодні. Зараз Росія використовує ракети Х-55, які колись належали Україні і були передані за умов Будапештського меморандуму. За словами представника воєнної розвідки, ці ракети позбавлені своїх ядерних бойових частин і використовуються як хибна ціль для виснаження систем протиповітряної оборони. Цей факт є ще одним доказом того, що стратегічна помилка минулого продовжує призводити до трагедій сьогодення. Об'єктивна слабкість оборонного потенціалу України дозволяє агресору застосовувати засоби, які раніше могли б стримувати будь-які спроби захисту. Таким чином, США разом зі своїми західними партнерами не тільки сприяли роззброєнню України, але й свідомо зробили так, щоб наша країна не мала можливості в майбутньому стати потужним гравцем як на світовій арені, так і в плані власної оборони. Цей процес, який тривав протягом десятиліть, несе в собі наслідки, що виражаються в нинішніх подіях на полі бою, де кожна ракета, що запускається Росією, є нагадуванням про трагічну історію відмови від власної безпеки та перекладання відповідальності на когось іншого. І таким чином, враховуючи всі останні події, особливо актуальним стає питання відновлення ядерного статусу України. Так, саме відновлення ядерного статусу. І у нас для цього є величезні можливості. Україна і досі володіє унікальним потенціалом для відновлення свого ядерного статусу. Доказом цього є підтверджені запаси уранових руд. За оцінками, їх кількість складає від 270 до 560 тисяч тонн, що ставить Україну на 9-те місце з видобутку урану, одразу після КНР та так званої Росії. Крім того, країна має власні технології для збагачення урану, Проблема не в наявності ресурсної чи технічної бази, а в юридичних і політичних обмеженнях, накладених Будапештським меморандумом, за умовами якого Україна відмовилася від свого ядерного статусу в обмін на гарантії безпеки. Цей договір, який нині не вартий нічого, лише позбавив Україну можливості самостійно розвивати ядерну галузь. Сьогодні це питання є винятково юридичним. Технічно Україна здатна не лише відновити ядерний потенціал, а й значно перевищити свій арсенал того часу. Існують реалістичні способи відновлення ядерного статусу, які включають використання плутонію, отриманого зі збагаченої уранової руди. За певних умов, якби Україна в 1991 році належала українським націоналістам, існувала можливість використання плутонію для першого циклу роботи реакторів на швидких нейтронах. За кілька десятків років Україна могла б накопичити значно більші запаси, ніж було в ядерному арсеналі на момент відмови від зброї. Однак основною перепоною на цьому шляху і досі залишається політичний фактор. Відновлення ядерного статусу впирається у відсутність націоналістичної еліти, яка могла б бути готова на радикальні кроки. За минулі десятиліття українські керівники, як от, наприклад, вищезгаданий президент Кучма, незважаючи на свою висококваліфіковану освіту, віддали перевагу компромісним рішенням, що відповідали інтересам інших країн, а не національним інтересам України. Подібна політика призвела до того, що Україна не тільки втратила свою ядерну зброю, а й систематично була демілітаризована. Водночас сучасна реальність демонструє, що відновлення ядерного статусу є не лише можливим, а й надзвичайно необхідним для гарантування суверенітету України. Україна зараз має величезний ресурсний потенціал, сучасні технології та фахівців, здатних розробляти реактори нового покоління. І головне, ми маємо на це гроші. І спеціально для тих, хто каже, що начебто у нас немає на це фінансових ресурсів, я просто задам питання, а тоді чому у нас є 17 мільярдів доларів для того, щоб під час війни витрачати їх на так зване велике будівництво? В той час як паразити на чолі Енергоатому мутять мутки з Ахметовим, наносячи державі мільярдні збитки. Це все лише питання політичної волі та рішучості і відмови від зовнішніх диктатур, що обмежують можливості національного розвитку. І при цьому, особисто на мою думку, відновлення ядерного статусу набагато краще могло б забезпечити українську територіальну цілісність, ніж будь-який Північно-Атлантичний альянс. І ось чому нинішня ситуація свідчить про те, що покладатися на зовнішні гарантії безпеки, зокрема членство в НАТО, є не лише ілюзорним, а й небезпечним кроком для України. Аргументи проти п'ятої статті НАТО та приклади дволикості західних країн підтверджують, що Україна повинна шукати гарантію своєї безпеки всередині власних ресурсів, зокрема через відновлення ядерного статусу. Перш за все, п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, яка формально зобов'язує союзників до колективної оборони, не є автоматичною гарантією. Рішення про військове втручання приймається кожною країною окремо і залежить від внутрішніх політичних розрахунків.
Навіть після подій 11 вересня 2001 року, коли Сполучені Штати застосували п'яту статтю, європейські країни обмежили свою підтримку до дипломатичних та логістичних заходів, уникаючи прямого залучення бойових сил. Такий підхід демонструє, що відкритий військовий конфлікт із ядерною державою, як Росія, може стати непередбачуваним для всіх учасників, і не факт, що вони погодяться нас захищати. Крім того, варто підкреслити, що Україна наразі не є членом НАТО, і до завершення війни нас точно не збираються туди приймати. І ми маємо лише статус партнера. Це означає, що юридично Західний альянс не зобов'язаний брати на себе участь у війні за Україну. На практиці будь-яке рішення про втручання буде політичним компромісом, а не обов'язковим заходом. При цьому внутрішні суперечності в НАТО, які проявляються через блокування рішень окремими країнами, такими як Угорщина, та різницею в політичних позиціях, значно знижують ефективність цієї гарантії. Існує також окремий вагомий аргумент, що вступ до НАТО в умовах сучасного геополітичного протистояння не зніме основного страху перед агресією. Захід демонструє дволикий підхід. Коли мова йде про втручання в конфлікти, як у випадках Іраку чи Югославії, НАТО активно використовує військову силу проти слабких, але не ризикує вступати в пряму війну з ядерною державою. Ці приклади вказують на те, що навіть членство в НАТО не забезпечує абсолютної безпеки, а може стати лише інструментом політичного тиску, який дозволить західним країнам впливати на внутрішню політику України, не несучи при цьому відповідальності за наслідки. І на тлі всіх цих аргументів відновлення ядерного статусу України, як на мене, є найкращим варіантом. Власний ядерний арсенал стане не лише стримуючим фактором для потенційного агресора, але й символом суверенітету, який базується на реальній військовій потужності, а не на обіцянках міжнародних гарантій. Україна, володіючи власними технологіями та значними ресурсами, має всі передумови для розвитку ядерної програми, яка забезпечить як оборонну, так і енергетичну незалежність. І таким чином, будь-хто, хто каже «Слава Україні», під цим також має і на увазі Україні ядерний статус. Ну а на цьому ж я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!